Днями у Галичі проводилась спартакіада серед учнів загальноосвітніх шкіл району, присвячена сімдесят першій річниці Української повстанської армії. Патріотичний захід не лише справив позитивне враження на його учасників, але змусив декого із них замислитися над перспективою військової кар'єри.
У спартакіаді, присвяченій сімдесят першій річниці УПА, яка проводилася серед учнів загальноосвітніх шкіл району, що вивчають курс «Захист вітчизни», взяло участь двадцять три школи. У різні роки цей предмет називався «Початкова військова підготовка», «Допризивна підготовка юнаків» і тепер «Захист вітчизни». Змагання проводилися у кілька етапів.
Випрацьовуємо сім етапів: розборка і складання автомата, переповзання по-пластунськи, згідно програми нашого викладання. Це все входить в нашу програму. У нас є стрільба, є метання гранати по контуру танка, є сигнали управління, є біг по мінному полі і в кінці останній етап – це складання автомата. Верховна Рада прийняла про те постанову, що призив у випадку надзвичайної ситуації, значить, його будуть призивати. Ну що ж він тоді вміє робити? Ну не знаючи, що таке автомат, що таке статут, які військові звання. Так було поставлено, розумієте, щоб ми готували резерв, резерв, надійний резерв. По випадку того він може бути призваний, розумієте, як мобілізаційна частина, мобілізаційний період і надзвичайні ситуації.
Переможці змагань були нагороджені грамотами від райдержадміністрації. Важливо почути думку дітей, як вони ставляться до цього предмета.
Потрібно, щоб знати, ніби що робити, розбирати автомат, збирати, кидати гранату і, ну, і таке всяке.
Ну, для чого це все знати? Все-таки от, вміти розбиратися в зброї і так далі.
Та щоб бути захисником вітчизни.
Певно, що подобається, бо потрібно буде, наприклад, що щось станеться десь за кордоном, або що потрібно, це для всього, або десь та, надати допомогу, або десь вчитись на це.
Надати допомогу.
Потрібно.
Хочеш бути взагалі-то військовим?
Хочу, певно, що хочу. То прикольно там, цікаво дуже.